На палку. Так, отак ми пилимо дрова. Така наша заробітниця. У нас вже вона скільки років? двадцять... двадцять першому році я її купував. Тепер у нас двадцять четвертий закінчується. Без ремонту. Набагато вже не пили у нас. Рамка стоїть е, скільки сантиметрів? тридцять вісім чи тридцять сім, я не пам'ятаю, тридцять сім або тридцять вісім, ну двадцять вісім зубів, шаг три і вісім. Отак, бачком стільки ми дров напилили. Тут хвойні, ялиця, є дуб, граб, тополя і ева. Так, йдемо зараз підзаправимо це. У нас ще така купа. Є це все стойки були у нас на моноліті. Отак. Використали, а тепер буде топити ними. Це все вальожник, який був по лісі, сухе. Ось таке.
Нащо ви пропускаєте?
Не.
Нащо пропускаєте?
Ще треба підкинути.
Боже.
Бо він точка і убіг.
Це типа від того, що ланс попущений?
Ну.
А я думав, що...
Лан стоїть, да, я залусений. Звоєш.
А, це вже шиї все.
Ні, треба зібрати.
Там ліпше нову купи.
Ти ще не відробила гроші.
А. Ну вже відробила, що це копійку, що не хочете.
Фалу не кидай, не кидай, що в очах. Доста. Так, і кури.
Вона дуже велика. То їм коштувало сімнадцять чи вісімнадцять, а цю я буду чотирнадцять. З шену ще одну ланцом. Гуслінка густе має бути, не, не йде. Це вже друга. І ще за два піду, ні?
Угу.
Трохи цепу нам присів. Мусили підправити. Руки пукають. Як удобно. Оп. Не розливаєш, по руках не тече. Файно. Це каністерка на чотири літри. Вже половину ми вшарили. Все.
Ну.
От, цю купу треба. Це її треба підострити, трошки це, бо це руки пукають. Ні?
Ага.
Ну так. Лишилося в каністерці. Ну, літра нема. Я думаю, що на одну заправку ще чуть-чуть. Десь так приблизно три з половиною літри бензинчику з'їли. Ця купочка. Ну, бери, забирай. Так, оце ще ми віддоклали. Що нам піде десь в господарці пригодиться. Дощечки якісь. Тут ще на який шуруп треба викрутити. Отак, ту всю купочку ми допилюємо зараз. Це решту треба дощечки, це все поскладати, поробити порядок. Тут планіровочка, це все після стройки. Не така купа. Як думаєте, скільки тут дров є? Така купа дров. Я думаю, що тут все разом десь коло п'ятерочки дров буде.
Отак. Але що не. Купка файна. Це чотири години роботи. Це п'ятий бачок бензину, так? Да? П'ятий чи четвертий? Ні, п'ятий.
Четвертий.
П'ятий.
П'ятий.
Чи четвертий?
П'ятий или четвертий.
Я вже сам збився. Треба буде на відео дивитися, також ми заправляти. Отак. Давай, хто скорше загрузить? Ти чи я? Хто рядочок скорше, а?
Ага.
А ти йдеш, покажеш, покажеш глядачам наші коники?
Так.
А ну йди знову покажеш наші коники. Йдеш? А ти зараз вернешся, будеш помагати, а то складе ту тачечку самий. А ти по травичку йди.
Я мама синяя.
Пішла до кіні.
То, то,
Коні на вулицю.
Хто там ішов? Коник? Чи киця йшла? Пес ішов?
там
Да. Сюди ти. Тут, Олексій. Там.
А там сильно така вийде.
Ну.
Вони, ага, вони підливав.
Такі вау кіні.
Так?
Що вони там роблять?
Она, мы таковы, она, мама, это я,
Да?
такие те. А там они, и вы они, то то а,
Там п'ють водичку, а там гамають сіно, да?
а то то они, там, то то они бати, что там они, а, а такие, там такие, кини, такие,
Аліна вже змотала.
мама, вы такие.
Помагаєш тато, я не тобі. Обминаємо болото, так? Ти пуста, йди наперед. Я ти був підвоєний.
Тут буде. Починаємо складати дрова, да? Має ця вся клітка бути повна, ще не помітно. Шарапка Б. Сідай.
То холодне.
А?
То холодне.
А він не сідає. Він нас знає, як сидить. Так і лосіко їде. Щоб не попу не...
Звідки тут так?
Тут, тут.
Де?
Тут.
Ти коника кличеш?
Ай.
Давай. Бачик, всі прийшли до тебе.
Де? Діди тобі.
Що, Соня? Хто це, Сократ?
Да. Бу, мама. Вон вон. О.
Погладити його?
Да. Бу, Ніна.
Стой тут. Він не хоче, бачиш, він ховає. Соню погладиш.
Вона моя.
Твоя Соня?
А я, а та я.
Це Назарчика. Пішли, може, ще маленьку попробуємо погладити.
Ну, ні.
Ні. Вона тікає, да?
Це така, вона мабуть.
Хай все тихонько.
Такий дом є, який не це і
Сократ, крім тебе, я ще хочу когось зняти.
ну, ніби я.
Що, Соня?
Тобі тату.
Йдемо до тата?
Ага.
Я пішла. Там закрито, Олексійку, вони не будуть бігти до стайні, бо там закритий пастух. Пішли.
Ні, не так що тут точно.
Да, так біжуть так.
Олексійку, кого ти видів?
Що ну?
Соню бачив? А ну не чекай, не свисти. А ще кого?
І пес.
А чуєш, пес був?
Він шукає пса, кличе.
А де пес? Умка! Умка є. Умка! А не свисти, бо вона боїться.
Ходи, ня?
А ну куди в кишеню свисток? Б'єм ховай. У кишеню, вона боїться.
І вони
А ну кличе, каже, ня-ня-ня.
ні.
Ні, це коника треба свистком кликати.
Це коника. А песика так казати, ня-ня-ня.
На-на.
Ню, умочка, умочка. Умочка. А ну йди до неї таку погладиш.
На-на.
А ні, вона не вкус, вона любить гладити тебе.
Ходи, ня?
Каже, Умка.
Ходи, ня?
А ну що стій тут? Каже, Умка, ня-ня-ня.
На-на-на, на-на-на, на-на. На-на.
Ходи, ня? Ходи до мене.
Так, їдемо. А ти клич Умку з нами. А ну,
Вона не хоче йти, бо зараз думає, що ми її зловимо.
На-на, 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 на-на-на.
а ну Джека клич. А ну йди, йди туди, в верхов, тут ти болото на грязно не будь.
Ходи, ня?
Умка. Джек. Джек знову ходив у лаю, знову ходив, слухали. Умка. Умка. Ходи на мене. Ходи, Умка. Умка. Ходи на мене. Боїться, вона зараз закриє. Прийшла Умка. А ну погладь. Погладь, полюби її. Вона нічого тобі не скаже, не бійся. Та як Джека, як ти Джека любиш? А ну гладь. Гладь тако. А коло вушка погладь. Коло вушка, отак. А ну тако.
Така, така.
Умка, ходи до вас.
Така і така.
Та.
Ти боявся?
Ну втекла від тебе Умка.
Такий вовк.
А що це таке у нас?
Що за машина у нас? Отут, де коники ми запрягаємо, як це називається?
Каже, тату, ти що? Це не машина, це фіра.
Це все я.
Фіра?
Там кінь є. То то кінь, а то то тату.
А де коник має бути?
То то, а то то.
Покажи. Покажи.
А ну покажи, де коник стоїть?
То то.
А тато де сидить?
То то.
А ну вилізь, покажи де.
Та там сніг.
Ти ж помаленьку тримайся.
То то.
Так, але треба розвертати.
А де Олексійко?
То то. Ху.
Все, пішли складати бігом, бо вечір вже. А зараз будемо йти чистити у коників, викидати какашки.
Да.
Да. Ні, коники там що робили?
Хам-хам.
Да, а потім що роблять?
Там.
Коли вони погамгамали?
Да. Щекаки.
Каки?
Да.
Зараз будемо йти викидати каки.
Да. Всему.
Будеш корову доїти?
Не, мама.
Ні, давай ти.
Дай татку.
Все, то вже високо не клади там Олексійку.
Не, він ще трошки достає, не коли.
Да.
Ще достаєш?
А я? Да.
А ти, ти достаєш, да?
Да. Тату на.
Дякую. Що, ти вдарив ручку?
Нічакону.
Не вдарив? Отут тут ямку клади. Отак. Отак. Вау, молодець.